Сьогодні 100 днів, як Дональд Трамп склав присягу 47-го президента Сполучених Штатів. З цієї нагоди він півтори години виступав. Свої 100 днів після повернення в Білий дім Трамп назвав найуспішнішими в історії країни і заявив про найглибші зміни у Вашингтоні за майже 100 років. Втім, американці не поділяють замилування свого президента самим собою. За даними соцопитувань, у Трампа найнижчий рейтинг за перші 100 днів протягом останніх 70 років, продовжить Анна Боль.
Активність президента Дональда Трампа за 100 днів на посаді приголомшлива. Надмірний популізм, гучні заяви і стрясання повітря, суперечки з сусідами і партнерами. І Трамп побив сумний рекорд. У нього найнижчий рейтинг за перші 100 днів серед своїх попередників. Тож закономірно, що відомий британський журнал The Economist на обкладинку помістив побитого та перев'язаного білоголового орлана, який є символом Америки. Адже ціни зростають, долар падає, фондовий ринок втрачає мільярди, космічні тарифи проти найближчих сусідів та практично всіх торгових партнерів поки приносять зворотній ефект. Утім, у Білому домі цього не помічають.
Головний лейтмотив, мабуть, президентства Трампа: неважливо, що ви там думаєте, неважливо, які є результати, ми в будь-якому випадку зробили добре і перемогли.
Він, як шоумен, грає в політику і не приховує цього. 25% свого часу на посаді президента Трамп провів на полі для гольфу. Саме там вирішує серйозні питання. Відверто говорить, йому байдуже, чи будуть щасливі Україна і Росія після підписання перемир'я. Головне – укласти угоду і щоб війна завершилася. За 100 днів президентства Трамп жодного разу різко не засудив Путіна за агресію проти України. Зате не раз називав його другом і вихвалявся, що з Путіним йому простіше домовлятися, аніж із Зеленським. Дійшло до того, що не Путіна, а Зеленського господар Білого дому назвав диктатором. Щоправда, згодом свою думку змінив.
Ви досі вважаєте Зеленського диктатором?
Я таке казав? Я не можу повірити, що сказав би таке. Наступне питання.
Перші 100 днів Трампа – це суцільний подарунок Путіну. Оцінка від ще одного впливового видання «Нью-Йорк Таймс». Загравання з агресором, дивні заяви про приналежність Криму, фактичне припинення військової допомоги Україні, незрозумілі вояжі радника та бізнес-партнера Трампа Віткофа до Москви і відверта провокація щодо лідера українського народу перед телекамерами.
Ви не маєте на руках козирів.
Я не граю у карти.
Правда, деякий оптимізм з'явився після коротких римських перемовин Трампа із Зеленським. Але ще не вечір. Угоду про корисні копалини досі не укладено. Паралельно Вашингтон веде розмови про видобуток корисних копалин із Росією. Постійні коливання риторики – фірмовий стиль Трампа.
Всі в основному від цього. Він намагається просто зберегти якийсь позитивний імідж для себе особисто, як миротворця, як дипломата геніального сучасності.
От, який може претендувати потім дійсно на Нобелівську премію миру за те, що він зупинив таку велику війну. Але з іншого боку, він же абсолютно не обізнаний в цій темі, і значна частина людей навколо нього теж.
Трамп відкрито говорить, що не проти розширити територію Америки, зокрема Канаду бачить 51-м штатом, і розповідає, як добре буде Гренландії під управлінням Сполучених Штатів. Він викликає хвилю обурення у партнерів, діє імпульсивно і ситуативно. І такий стиль, кажуть політологи, трохи схожий з наполеонівським – вв'язатися у бійку, а потім як піде.
Він непоганий тактик, іноді він навіть геніальний тактик. Ну, як судячи там з того, що він там робив і робить, да? Але він, ну, як на мене, дуже поганий стратег. Точніше, в нього взагалі стратегія як така відсутня, її немає.
Трамп встановив рекорд за кількістю оголошених надзвичайних ситуацій протягом 100 днів. Використовує такий інструмент, щоб обійти Конгрес і швидко втілювати свої політичні задуми, скасувати фінансування для медіа чи університетів, чия діяльність йому не надто подобається. Правозахисники вже бачать у цьому зловживання і певну ознаку авторитаризму. Однак Трамп заявив, не вважає, що занадто розширює повноваження президента.
Руйнування держави і руйнування державних інститутів – це річ небезпечна, бо тоді ламається американська система стримок та противаг. Баланс зламався, і система не може протистояти, і люди, багато хто дуже хвилюється через це.
Чи не єдиним досягненням Трампа за 100 днів називають міграційну політику. Зафіксували найнижчий потік нелегальних мігрантів з 2000 року. Чимало нелегалів самі покидають Сполучені Штати, отримавши компенсацію.
Чесно кажучи, це один з найбільших успіхів.
Honestly, it's one of the great successes. We have virtually nobody coming in illegally.
Люди приїжджають легально, бо ми хочемо, щоб до нас їхали, але ніхто, практично ніхто не перетинає кордон нелегально.
We do have people coming in legally because we want people to come in, but we have nobody coming in through the border virtually.
Реверанси в бік авторитарних режимів та колишніх ворогів і жорстка критика друзів з Євросоюзу та партнерів по НАТО змусила Європу прокинутися від сплячки і зрозуміти, на парасольку від Сполучених Штатів сподіватися стає небезпечно. Гасло Трампа «Зробимо Америку знову великою» змінюється на нову реальність. «Зробимо Америку знову не впливовою, а другорядною країною», як це було на початку ХХ століття. Тарифні та інші дивні економічні рішення Трампа можуть спричинити глобальну торговельну війну і економічну кризу небаченого масштабу.
Вони перестають бути стабільним партнером. При цьому ризикують рецесію як всередині, так і для всього світу, перетворившись в шантажиста, який взяв в заручники світову економіку, і відповідно всі будуть лише відгрібати від Штатів, а не співпрацювати з ними.
Трамп невтомний у своїх обіцянках та ризикує заробити прізвисько «президент невиконаних обіцянок». Перші 100 днів президентства Трампа минули, а отже, як кажуть в американській політиці, медовий місяць завершився, настає протверезіння. Як іронічно відзначають журналісти The Economist, залишається ще 1361 день правління Трампа. Та в нас цього часу немає. Нам потрібен надійний партнер, який не задобрюватиме агресора, а допоможе досягти справедливого миру для України. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.